Спочатку, каже, хапаємо там люлей, а потім, а потім відігруємо нормально.
Да, ну це ж така стратегія в нас.
Стандарт, да. Показати, ніби ми слабкі, але на самом деле ми.
На, а насправді, да.
<laughs>
На синій.
А, ну це так, ага.
Я на воді, пацани, я не знаю, де я.
Буці. Він один. Можна його вбивати.
Ой, щас вмру від води.
Красунчик.
А я не знав, що там вода і немає виходу ніякого. Ну, зато тепер буду.
Вбили того челіка?
Нокнув.
Чисто поплавав.
Я, вибачай, ти його, мабуть, хотів там помочити.
Та я перезаряджався три години.
І хотів йому шлафенгіт зробити.
Ну.
Нічого немає.
Шляфенгіт.
Так, біжу до вас, біжу.
Угу. Ну. Ось тупа фігня.
От там люди є.
Я на магазі прилетів, ну, так,
Так, давай, да. Ого! По мені вже зверху валять.
отут на червоній знизу прям сидить.
Нокнув його, нокнув. На червоні нокнув.
Зараз заберу.
Треба доїдати. Ось ми розтягуємося, що робити? Доїдати не будемо того, типу?
Я міни кину на нього, хер його знає. Ну давай, давай попробуємо забрати.
Не попало.
Ось він тут уже.
О, ще он дивиться. Не попав.
Шляфенгіт.
Він на даху, на даху. Олексій, він на даху.
Да, да, да.
Він, наверно, напевно, мене забере, якщо я. Да, на сходах. Дивиться. Скан кинув.
А, бля.
Засканував нас. Дякую. А я не знаю, тут, напевно, іншого виходу до нього немає.
Нема, нема.
Немає, тільки дах. Так.
Міточки ставте, бо.
Забрав я.
It is not yet my time.
О, зараз, зараз, зараз.
Доїв прям по красоту.
Все.
Піднімлюсь до нього.
Точно забрав.
Броньку даю.
Вон там.
Да, є. У нього, до речі, своя снайпа.
Сюди забігли.
Он до ще один. Снайпер стріляє звідти.
Нереально, того на вежі просто треба заничкуватися.
Да. Поклав. Я під, підповзу, підповзу, чи ні?
I won't let you die.
Перелетів на кришу. З вежі перелетів на кришу. Дякую.
До нас на...
Да.
Да, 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 да. А я не забрав броню. Представляєш?
Як би його забрати звідти?
Блін, якби комплект взяти було б добре.
А ну на німецький крикни, може він німець почує.
Позаду!
Бачу.
До тебе прийшов, Олексій.
Ні, снайпер! Це!
Зверху двоє.
Встаю, встаю. Ось тут. Так, одягаю пластини.
Треба цього снайп...
Я його нагнав. Я нагнав того, що з- був.
снайперюгу.
У нас тут ще був, тут був.
Так, треба п- забрати свій.
Давайте комплект, комплектик, да.
Enemy дропить.
Як ти відійшов? Що за...
Блін, Алзор, що ти там робиш?
Там подивіться на мене, просто подивіться. Отут у вас над вами бігать, намагайся.
Дивимось.
Хотів забрати того.
Давайте пресіжем кинемо на нього.
Справа, позаду мене, панове, на комплекту, на мені був.
Біжу.
Над вами Олексій спиною стоїть злі...
Ось там.
е, з- зліва від Екзорта.
Ось тут, ось тут.
З... Екзорт, зліва подивись, да, вон, зліва, знизу, зни... нижче. От.
А, сука.
Диви, я вже за стін.
У тебе прям тут прям.
Що це, дробаш дали? Клас.
Попереду нас немає.
Пішли, куплю вам комплект.
Можемо по правій стороні.
Пішли комплект куплю, пацики. Пацики, комплект куплю вам.
Скільки, да, пішли.
Давай, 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 давай.
Ті разом, разом, разом.
Обновлю радар.
Там іще.
Обновлю радар.
От там іще нокнутий теж. Раптом ви побачите його там стирч...
Застрибив.
стирчащу чу чубрину. То.
Кину таку штучку, може доїм.
Торчащу кукульку.
Какульку, да, його стерчащу побачите.
Є всі.
Доїв.
А залізь на цю фігню, що таке?
Летить.
Позаду нас прилетів ось туди. Стрибав один. Ще один летить. Ще один там приземлився. Де ви всі? У нас тут, у нас тут.
Піді мною ходять, хлопці, піді мною.
Нас, зайшов.
Блін, ну навіщо так відкривати двері?
Бля, ну заходьте, заходьте. Один там.
Бля.
Ладно, я відходжу.
Ну, там Тіма. Тіма, Тіма, Тіма.
Офігеть.
О- Олексій, тікайте, да. У вас двоє залишилось. Відходьте одразу, одра- одразу відходьте.
Підніміть друга. Заберіть ящик там з бронею, е, з цими патронами. Заходять.
Піднімай, Олексій. Що там, Олексій, скільки?
Олексій прийняв бій.
А що ж ти так довго встаєш?
Я одного забрав.
Є варіанти купити друга?
Нема.
Є, є, є. Там десь ця. Піца була в мене.
Дякую.
А...
Десь камінь. Паде.
Уявляєте, я ось тут стою і ось тут біля стіни мене, мені показують, що, що з цієї сторони дивляться.
Нормально.
А трошки йому. Стріляйте по ньому.
Жодного не попав.
Да, все. Авік, авік, авік.
Пресижн дали. Сідайте.
Куда? Куда сідати?
Ну, давайте на зелену.
Ледь не склеївся. Олексій з тобою відіграю.
Угу.
Тут, тут.
На оп! Блять, відійшов. Нема броні зовсім.
Ой-ой.
Мітку дав, знизу під тобою, альтер-его. Підніміть, підніміть, ще дим киньте.
Подожди, бо немає нічого.
Та я зараз помру.
Тут. Ще дим.
Та ну, підійміть.
Ну, що ж ти? Ну, на що ти підіймаєш? Я що знаю, що ти помираєш?
Я ж також.
Стій.
Сука, ну це просто жесть якась, ну. Підіймеш, Олексій?
Да, да.
Ви один в один граєте.
Два в один.
Точніше, два в один.
Три в один.
Два в... О, три в один.
Зачекай.
Дивіться, на голову падають.
Та все, нокнути, нокнути.
Ще стріляє.
Хорош.
Ще один. Отой не, не добили того наверху, мені здається.
Ні, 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 ні.
Ні, знизу, знизу.
Де він?
У нього маска, певно. Вийшов зверху.
Саморез, є екзо, саморез, підпробуй, пробуй саморез.
Біжи, біжи. Ні.
Хорош. <laughs> Топ один був.
Це.
Красавчик.
Це війде в колекцію, як завжди.
Таке м'ясо в кінці.
Ага.
Це я, якщо що, шукав протигаз отут.
Угу. Це один зовсім.
А це добре, що я шукав, бо він би, якби мене побачив, він би мене, може б, і даже завалив би. А так я тактично спустився з гори.
Угу.
Краще, ніж ніколи.
Круто.
Поклали.
Fine work, but enemy reinforcements are streaming in. Let's get you back.
Ще один топчик нашої колекції.
Саме так.
За це потрібно поставити лайк, хлопці. Я вважаю.
Щас поставимо.
О, Олексій наробив.